Якщо ви власник автомобіля преміум класу вартістю більше ста тисяч доларів і ви думаєте, що ваш автомобіль неможливо доставити якісь опції, ви дуже сильно помиляєтесь. Насправді цих опцій дуже багато. Сьогодні ми вам розкажемо про одну з них, це функція зоряного неба, якої немає на більшості автомобілів, бо вона по заводу доступна тільки для Rolls-Royce. Опція зоряного неба додасть розкоші салону вашому авто, а світло в ньому буде м'яким та приємним. Керування зоряним небом відбувається за допомогою додатку з мобільного телефону. Ми можемо змінювати кольори, а також вмикати і вимикати комети. Зробити зоряне небо – це досить кропітка робота, яку можна довірити тільки професіоналам, які мають величезний досвід по роботі з автомобілями преміум класу, вміють їх коректно розбирати і, головне, збирати, а також перетягувати дах алькантарою. З чого складається зоряне небо? В першу чергу це проектор, який видає світло на ось такі світловоди. Тисячі цих світловодів вмонтовуються в дах, робляться під кожний отвір, прокладаються, і саме вони створюють ефект зоряного неба. Крім того, в цьому проекторі існують додаткові виходи, за допомогою яких ми можемо зробити, наприклад, комети на цьому зоряному небі. Тому, якщо ви хочете зробити свій автомобіль ще більш люксовим та розкішним, звертайтесь до нас, і ми з радістю зробимо це для вас професійно та якісно.